Доброго дня! Ви на каналі двадцять п'ять Coffee Roasters, мене звати Дмитро, і сьогодні я розповім, як смачно зварити воронку V шістдесят в домашніх умовах. Для цього нам потрібно ваги з таймером, сервер, воронка, паперовий фільтр до воронки, чайник з тонким носиком, кавомолка. Також нам необхідна кава свіжої обсмажки, бажана обсмажка під фільтр. Ви її можете або змолоти на кавомолці, як сьогодні буду це робити я, або вже замовити змелену під девайс Hario V шістдесят. Ну що ж, приступимо. Поки включаємо чайник, на ньому температура дев'яносто п'ять градусів. І поки чайник гріється, я відмірю вісімнадцять грам кави у кавомолку. А поки гріється вода, ми змелюємо каву. Ми змололи каву на кавомолці Команданта. Для нашого рецепту використали налаштування в двадцять п'ять кліків. Раптом у вас вдома вона є. О, наш чайник вже підігрівся. Поки відставимо кавомолку, ставимо сервер, ставимо вороночку, беремо паперовий фільтр для початку. Трохи розкриваємо його, обережно заминаємо ось тут, де йде шов, щоб він файно встав нам у воронку. Оп. Для початку прогріваємо воронку, змочуємо паперовий фільтр, щоб прибрати зайвий присмак папіру. Таким самим чином прогріваємо ще й сервер. Прогрів можемо робити на будь-якій температурі води гарячій. Це для того, щоб змити паперовий присмак, прогріти матеріали, котрі будуть доторкатися з кавою та водою. Засипаємо каву у паперовий фільтр, відтарюємо ваги, трохи розрівнюємо, щоб кава рівномірно була по всій площині воронки. Так, в нас все готове. Значить, зараз я запускаю таймер на вагах і наливаю перші тридцять мілілітрів води і буду чекати до тридцятої секунди. Після того на протязі ще тридцяти секунд я буду вливати сто п'ятдесят мілілітрів води. Почекаю десь до хвилини двадцять. Останній влив буде на сто мілілітрів. І вже будемо чекати, поки вся вода не встече і момент приготування кави не завершиться. Так, обережно робимо це дуже тонкою струйкою. Так, тридцята секунда, і ми вливаємо наступні сто п'ятдесят мілілітрів. Обережно, центр по колу, спіралью і знов в центр. Так, на вагах таймер вже показує минуту двадцять, і я вливаю наші останні сто мілілітрів води.
І в кінці трохи перемішую за допомогою воронки. Загальний час приготування в нас склав дві хвилини сорок секунд. Тепер ми знімаємо вороночку, відставляємо ваги, трохи перемішуємо каву в сервері, насичуємо його киснем і переливаємо в улюблене горнятко. Таким дуже простим рецептом можна зварити усю нашу каву, котра обсмажена під фільтр з лінійки двадцять п'ять. Від себе гарного дня, смачної вам кави і не забувайте дзвоник, подобайка, підписка і ваш коментар цього відео. Я пішов пити смачну каву, зварену в воронці V шістдесят.